Hello, my friends. Ну що, як вам сподобались міні-діалоги? Напишіть про це. What's the weather like in spring? Отже, ми з вами вже можемо розповісти про погоду весною. Або даючи коротку відповідь. In spring the weather is cool and changeable, rainy, warm and unpredictable. Весною погода прохолодна і мінлива, дощова, тепла і непередбачувана. Що означає непередбачувана? Вранці в квітні у нас сонце, ми роздягнулись, а ввечері, повертаючись з роботи і не маючи ні парасольки, ні якоїсь курточки, ми вже мерзнемо від холоду, тому що передбачити у квітні погоду неможливо. Та ми з вами можемо вже розповісти комусь про весну дуже гарно, використовуючи все, що ми знаємо. Сьогодні давайте розпочнемо із слів. Grass – трава. Tunefully – мелодійно. It snows – йде сніг, it rains – йде дощ. Ви запитаєте, а чому у нас тут закінчення S? Тому що це третя особа від дієслова. Сніжити та дощити. Ми можемо сказати it's snowy. Сніжить. It's rainy. Дощить. Проте ми кажемо it snows – йде сніг, бо snow – це дієслово. І it rains – йде дощ, тому що to rain – це дощити, йти про дощ. Strong – сильний. Wind – вітер. Blow – дути. The weather turns warmer. Погода стає теплішою. Я записала ціле речення, щоб пояснити вам, що turn означає зробитися, перетворитися, ставати, крім інших значень. А warmer – тепліший. Отже, warm – теплий, warmer – тепліший. Long – довгий, longer – довший. Unpredictable – непередбачуваний. Але це про явище. А якщо я кажу про людину, це вже слово непередбачливий. Тобто я кажу foreseen – передбачливий, Unforeseen – непередбачливий. Це означає, що людина, наприклад, запасається грішми, вона передбачлива, а якщо не запасається, то unforeseen – непередбачлива. Це про людину. А unpredictable – це непередбачуваний про якесь явище. Розібралися. Become – ставати, робитися. Narrative – розповідь. Отже, у нас зараз розповідь, narrative. What's the weather like in spring? We are glad to meet spring. Ми раді зустрічати весну. March, April, May are spring months. Березень, квітень, травень є весняні місяці. The grass is green. Трава зелена. The trees become green. Дерева стають зеленими. The flowers grow and blow. Квіти ростуть і цвітуть. The birds sing tunefully. Птахи співають мелодійно. So spring is marvelous. Отже, весна дивовижна. In spring the weather changes very quickly. Весною погода змінюється дуже швидко. In March it's often cold. В березні часто холодно. It sometimes snows. Інколи йде сніг. It usually rains. Зазвичай йде дощ. It's foggy, туманно. A strong wind blows. Дує сильний вітер. In April it's sunny. В квітні сонячно. The weather turns warmer. Погода стає теплішою. In May it's really warm. У травні по-справжньому тепло. The days are longer. Дні є довші. Spring is my favorite season. Весна – моя улюблена пора року. Це не просто так, щоб сказати, а це дійсно весна і літо є улюбленими порами року для багатьох людей. Ми, звичайно, речення пронумерували. Для чого? Для того, що якщо вам якесь не сподобається, ви берете олівцем, його закреслюєте. Наприклад, у нас є вісімнадцять речень, а ви вивчите десять. Це буде чудово. Але бажано, звичайно, вивчити всі. Не забувайте покривати праву і ліву частину чимось, щоб контролювати себе. Я вже не кажу про те, що ви промовляєте разом зі мною, а після цього ще самі повторюєте вголос п'ять разів. Отже, ще раз перечитаємо нашу розповідь narrative. We are glad to meet spring. March, April, May are spring months. The grass is green. The trees become green. The flowers grow and blow. The birds sing tunefully.
So, spring is marvelous. In spring, the weather changes very quickly. In March, it's often cold. It sometimes snows. It usually rains. It's foggy. A strong wind blows. In April, it's sunny. The weather turns warmer. In May, it's really warm. The days are longer. Spring is my favorite season. Have a good week and the sunny weather. Бажаю вам доброго тижня і сонячної погоди. Thanks. Bye.